В мене в руках газова помпова рушниця, натхненна легендарним 870-м Ремінгтоном. Це Golden Eagle M8872 версія 2 Type 870. І вона класна. Важить рушниця орієнтовно 2300 грам, має довжину 96 см та виготовлена вона з металу, але в кращих традиціях Ремінгтона, цівка та приклад з полімером. Всередині розміщено три внутрішніх стволи довжиною 265 мм, і за заявами виробника ця гвинтівка видасть орієнтовно 340 FPS кульками вагою 0,25 грама. Гвинтівка комплектується трьома картриджами-магазинами на 30 кульок кожен і здатна підтримувати постріли по 3 та по 6 кульок одночасно. Оскільки це сучасна інтерпретація Remington 870, маємо вже звичні прицільні засоби по типу Ghost Ring, а також інтегровану рейку Picatinny для монтажу коліматорних прицілів. Чом би ні? Рукоятка має звичну ергономіку для гвинтівок такого класу, а також зручний прогумований тильник. І в прикладі знаходиться резервуар для грінгазу. У цій версії резервуар фіксований та не травить, на відміну від першої версії. Ми потестували цю рушницю в режимах на 3 та 6 кульок, і що я можу сказати? Ну, в принципі, розкид прийнятний, він не найширший, але для ближнього бою самий кайф. Ви не промахнетесь. Сама помпова дія плавна і звук клацання максимально кайфовий. Сама зміна режимів стрільби достатньо проста, вона не потребує якихось спеціальних інструментів, але вона буде хотіти від вас голих рук. Із плюсів: міцна конструкція, надійний газовий механізм та крутий зовнішній вигляд. Я впевнений, що цей дробовик виправдає майже всі очікування, які на нього покладуть, але для максимальної імерсії йому бракує однієї речі, і це блоубек. У всьому іншому ця штука досить круто себе показала і дозволить вам непогано так домінувати в умовах вузьких приміщень. Важливо розуміти той нюанс, що одночасно в рушницю ви можете зарядити тільки один картридж. Тому цих тактичних перезарядок в стилі Джона Уіка <laughs> у вас вони не вдадуться. Але для полегшення зберігання та транспортування двох додаткових картриджів і для них відведено місце у магазині рушниці. І завантажуються вони спереду.